Привіт з Трускавця. На дворі вже чотирнадцяте квітня. Погода у Трускавці гарна. Втім, вона завжди тут гарна. Отож, на термометрі двадцять три градуси, є помірний вітерець, порозквітали дерева, причому всі разом, а не так, як зазвичай по черзі. Наприклад, бузок. Він мав квітнути десь через місяць, а він квітне вже зараз разом з фруктовими деревами. Ну, правда, магнолії були першими, вони вже відквітли. І ми йдемо дивитися на всі ці красоти, зокрема на величезну сакуру, яка розквітла так розкішно, так гарно, як рожева пінка. Знаходиться вона на площі Незалежності біля сцени. І зараз ми підемо подивитись на неї та насолодитись.
Значить, то відочок, значить, то для, для дочки
Так. Чи ж мені сказав, що я до його ще пропаду.
Тут, як завжди, торгують всякими смаколиками та різноманітними лікувальними штуками.
А калган есть?
Любите вишукану випічку та ароматну каву?
Ось вона, красотуля.
Відвідуйте нашу пекарню «Львів Круасан» у місті Дрогобич.
Йдемо до неї.
Тут ви зможете насолодитись широким асортиментом, де смак і якість поєднуються в кожному круасані, не залишать байдужими нікого. Від класичних до екзотичних смаків ми маємо щось для кожного. А кава – ось ця ароматна кава з круасанами додасть трішки французького шарму до вашого дня. Пекарня «Львів Круасан» – ваша оаза смаку та затишку. Чекаємо на вас за адресами: місто Дрогобич, площа Ринок тридцять один та вулиця Володимира Великого, один Р, торговий центр «Парк».
Дякую. Це може не можна рвати. Диви, які вони гарні. Нас не сварили.
Так от гарний погляд.
Тепер вирушаємо в сторону бювету. Там теж є кілька квітучих дерев та кущів. Трохи заважає камері вітерець, але я тут нічого не можу зробити. Та й вибачте, що розмовляю в ніс, бо маю трохи проблеми зі здоров'ям.
Дякую вам за перегляди. До побачення та до нових відео.